Всім привіт! Сьогодні буду грати Work Pizza Place тільки дві тисячі дев'ятого року. Всі, ну, е, ця гра була як легендою чи щось таке. Я знайшов стару версію цієї гри. Зараз подивимось, що в нас тут є. Так, бачимо, все таке старе. Оце, типу, люди. Ось тут замовлення в нас. О, у нас є тут ось тут піци. Угу. Є інструкція, як це робити. Ось сюди. А, тут якраз готові вже піци. Туди, напевно, треба класти. І вони потім їдуть. Так, йдемо далі. Бачу там будинки. Так. А ось якраз куди і замовлення приходять. Ось тут у нас головний. Ось тут треба замовлення брати. А потім ми порівняємо, порівняємо з новою версією. The End. Кінець. У, як автівки виглядають. Це кінь? І так автівки. Я не знав, що тут є коні. А на них я не можу їздити. А на маш... А от на ма... А автівці можу. Так, тут у нас типу мебель. Угу. Тут якраз продається. Все дуже змінилося. А ось будинки. Зараз туди поїдемо і подивимось. Щось я не можу сісти. О, все, сів. Поїхали. Так виглядають будинки. Я так розумію, що тут мого будинку немає. А ось де брати інгредієнти до піци. Сідаємо. Як на цьому їздити? Я всю гру дав- давно в цю гру граю. Не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, то дві тисячі вісімнадцятого року в, в гру граю, а ця гра дві тисячі дев'ятого.
Ну, не натискається нічого. Напевно, це як збережено, як виглядало. Ну, ми подивимося. Тут ще Ух, ось так виглядає все, що у нас тут є. Ой, драбину бачу. Зараз тут подивимося, що це. Угу. Щось незвичне. Це куди? А, я зрозумів, це, напевно, якраз що ми тут замовляємо, вони от сюди приходять, от сюди приходять. Угу. І зараз ми якраз йдемо до нової, до нової версії. І ось ми прийшли вже до нової версії, вона набагато краще. От зрівняйте, як виглядала тоді і як виглядає зараз. Набагато краще. Кухарі. Так, зараз подивимось, знову обійдемо всю локацію. Бачимо, все відрізняється. Коней вже немає. Остріви, острова з'явилися, вода є. Ну, це ось, ось як виглядає тепер меблевий, меблевий, мага, мага, е, як це сказати, де можна купити речі, меблі. Як вони виглядають зараз так красиво. Петшоп з'явився. Або так краще виглядає. О, я когось збив. Вибачте. Так. Ось як виглядає. Тепер автівки набагато краще виглядають, все таке. Хм. Шолому немає чомусь. Ну, гра стала набагато краще. Якщо не помиляюсь, то ця гра дві тисячі дев'ятому, а ну так, дві тисячі дев'ятому, е, зроблена була в дві тисячі дев'ятому.
Там полетів. Якраз ця гра їй вже багато років. А ще хотів вам показати, може, хтось не бачив, ну, ось тут є таємна кімната. Ось вона. Ось. Це у нас таємна ось тут кімната. Хм. Ну, я, в принципі, е, все розповів. Е, Та ще вибачте, що так довго відео не було. Майже десять днів. Ну, немає часу. Не вистачає, точніше, часу, щоб робити ще відео. Як бачимо, все змінилося в цій грі. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та всім пока. Пока!